Всім привіт! Це Петро Обухов і це новини Одеси за останній тиждень. Головна новина цього тижня – це все також відключення енергії, проблеми з електрикою, які дещо покращились. Перші дні тижня були дуже поганими. В мене, наприклад, в середу світло було в квартирі 2,5 години, а прокинувся я, коли вдома було плюс 14, тобто не дуже приємно. Але наші енергетики відрапортували, що вони відремонтували частину обладнання, яке було пошкодження біля Одеси, і таким чином вони можуть подавати на Одесу більше електрики. І дуже гарна новина, що нарешті вони склали графіки, які працюють. Вони поділили місто вже на 6 груп, і ось як я бачу, за останні 2 дні ці графіки працюють. Тобто в мене світло вимикають саме по цих графіках, і це дуже зручно, тому що навіть погано не те, що вимикають світло, а те, що його вимикають несистемно, і ти не можеш прогнозувати, не можеш планувати свій день, не знаєш, коли там піти погуляти з собакою, коли приготувати їжу, коли поставити прати білизну. Але зараз, здається, це вже виправили. До речі, напишіть в коментарях, як у вас, чи діють ці графіки у вас, і чи це просто мені так пощастило. Через ці відключення на початку тижня навіть були такі маленькі канікули на 2 дні у школах Одеси. Також в нас була ракетна атака вчора, в п'ятницю, яка виявилась не такою болючою для Одеси, як минула. І, наскільки я розумію, з повідомлень офіційних осіб, обладнання, яке є в Одесі, не постраждало. Тобто ми все також можемо отримувати цю електрику, все також ці будуть діяти 6 груп, але постраждали теплові електростанції, які розташовані в інших областях, тому сумарна кількість енергії, яка є в нас в Україні, зменшилась. І тому ми будемо ще ці тижні з відключеннями, поки їх будуть ремонтувати. Можна порахувати, що якщо Росія робить ці обстріли кожні 2 тижні, а вчора було 10 лютого, то наступний обстріл можна передбачити 24 лютого, на річницю повномасштабного вторгнення. Ну і ми знаємо, що росіяни люблять такі прив'язку до якихось дат, до якихось подій, тому буде дуже не дивно, якщо наступний обстріл буде 24 лютого. Але ці 2 тижні можна дещо розслабитись і жити більш нормальним життям. Також у середу відбулася сесія міськради. Дуже така складна, дуже тривала і дещо смішна. Там одного депутата спіймали на тому, як він курить айкос в сесійній залі. А потім наша фракція побачила, як одна з депутаток голосує за двох. Було багато чого. Але головне, що перед цією сесією в нас були суперечки з мерією. Мерія чомусь не захотіла підтримати нас. Яка ситуація? В нас в місті є депутати і є мер. Мер, який призначає своїх заступників, начальників департаментів, управлінь. І рішення приймаються сесійною залою, депутатами та цими начальниками. Депутатів 64 людини, Для прийняття рішення потрібно 33 голоси. В нашій фракції 10 депутатів. Але частина депутатів поїхала за кордон, і через нове рішення президента, там РНБО, яке забороняє депутатам виїжджати за кордон, навіть якщо це жінки, навіть якщо це люди старші 60 років, частина депутатів не повернулись за кордон і там і залишились. І взагалі це окреме питання. Я вважаю, що якщо людина бажає перебувати за кордоном, то вона повинна складати мандат. Тому що депутат – це такий обов'язок, який людина на себе брала. Якщо вона не здатна і не хоче його виконувати, то вона може скласти мандат, і тоді зайде наступна людина, яка на черзі по списку цієї партії, і рада буде працювати. Але на цю сесію нас прийшло 38 людей, і з них шістеро було нашої фракції. Тобто ми мали можливість блокувати прийняття рішень. В нас є наша передвиборна програма, в нас є наші обіцянки, які ми давали нашим виборцям. В нас є дуже багато прохань від виборців. Наприклад, мерія вирішила в цьому році відремонтувати 100 ліфтів в місті. Ми попросили, щоб ми надамо наші пропозиції на 8 ліфтів. 8 зі 100. Ось як ви вважаєте, це справедливо для фракції, в якої 10 людей? Я думаю, що це замало. Тобто, ось якщо б ми прийшли, наприклад, до мера і сказали, давай нам 50 ліфтів. Причому я зауважу, що ми не просимо, щоб ці ліфти ремонтувала там наша якась фірма чи щось таке. Просто є люди, які звертаються до нас, як до депутатів. Ми хочемо виконати наші обіцянки, ми хочемо допомогти також. А нам на всі наші пропозиції відповідають: ні, ні, не можна, не на часі, давайте потім, зараз це не вийде, ні. І ось ці 100 ліфтів, наприклад, мерія чомусь вирішила ремонтувати тільки в Київському районі. Тобто всі інші райони почекають. Ну, ми сказали, що ми тоді не будемо голосувати за більшість питань сесії, тому що це несправедливо. І ми виконали свою обіцянку. Чомусь це дуже здивувало мера, і він був дуже розлючений, він постійно намагався якось нас ображати. Чомусь він постійно згадував мене. Ось послухайте.
Вибачаюсь, але мені надихали на цю перемогу. Там кандидат в мери Обухов, який розмальовував себе там і все вокруг навколо там розмальовував себе, вона надихала мене на перемогу. І тому ми отримали цю перемогу. Тому я думав, що якщо ці варвари будуть так далі робити, то ми не збережемо центр міста. І ми його зберегли. Наприклад, Обухов. Тому що Обухов – це інше щось. Головне – це питання, яке стосується міста. Їм, як то кажуть, по барабану, що потребує місто. Якщо не їх питання, вони не голосують. І тому нам вистачає голосів. А щось ви таке этому Обухову зробили, що він так ревнує вас кому-то. І то, що там каже хтось, що ви казали, що наша партія погана, не казали, що вона погана. Вона гірше, ніж погана. Сьогодні.
І як хтось питався нам чинити перешкоди, щоб ми не потрапили до ЮНЕСКО, там якісь флешмоби устраювали, тому що мозгов хватає тільки на флешмоби. А ми працювали, і ми це зробили. І сьогодні нас привітав майже весь світ. А вони залишились зі своїми балончиками в своїх футболках.
Я вважаю, що дійсно те, що Одеса отримала ЮНЕСКО, те, що Одеса стала частиною всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, це дуже круто і це дійсно таке велике досягнення мерії. Але ну, смішно казати, що в цьому винен я, що я там якийсь вандал, щось розмальовував. Я, чесно кажучи, взагалі не розумів, до чого це було. Якісь флешмоби, якась така фантазія у нашого мера. А насправді, ось якщо дійсно його цікавить, як виглядає центр міста, навіть не дивлячись там в ЮНЕСКО, ми не в ЮНЕСКО, в нього є всі повноваження, щоб з цим щось робити. В нього є управління реклами, яке може займатися вивісками на історичних будівлях. В нього є комунальне підприємство «Одеські інженерні мережі», яке займається усіми цими проводами і кабелями, які звисають з фасадів. В нього є департамент благоустрою. Усі ці департаменти ми можемо побачити майже на кожній будівлі в центрі міста щось не так. І якщо дійсно у нього є таке бажання ось захистити центр міста, щоб він не розвалювався, то в нього з 2014 року, а насправді навіть трохи раніше, були всі можливості з цим щось робити. Але ми бачимо, що нічого не відбувається. Наприклад, щоб можна було б прийняти єдине правило, як виглядають вивіски, як повинні бути вивіски магазинів і ресторанів в центрі міста. Для цього потрібно прийняти нові правила благоустрою міста. 2 роки тому він створив комісію, яка нібито займається створенням цих нових правил. І за 2 роки нічого не відбулося. І йому це паралельно. Але ось Обухов, коли почав себе розмальовувати, я взагалі не розумію, про що він. Ось тоді він захотів щось захистити в центрі міста. Ну і також я мовчу вже про ті історичні будівлі, які були знищені. Типографію Фесенка і театр поруч, багатоповерхівки, які не дуже красиві і не повинні бути в центрі міста. Це на площі Льва Толстого, на Малій Арнаутській. Всі ці будівлі були побудовані після того, як головний архітектор міста, якого призначає пан Труханов, видає містобудівні обмеження та умови. Казати, що це там якісь інші люди, я тут не до чого, а ось прийшов Обухов, і я тепер хочу захистити місто, ну це просто ліцемірство. І я вважаю, що потрібно якось інакше працювати меру і з депутатами, і зі своїми підлеглими, щоб був результат. І, до речі, на цій сесії дуже забавно, але не голосували, наприклад, за земельні питання не тільки ми, але ще й фракція «Слуги народу». Наприкінці сесії, якщо подивитись поіменне голосування, більшість питань валили вже депутати від колишньої ОПЗЖ.
Ну, тобто мер втратив контроль над сесійною залою. Він чомусь вважає, що можна не слухати людей, не приймати їх пропозиції, і вони будуть тебе всі підтримувати все одно. Мені здається, так не працює. А потім він ще вважає, що якщо він буде їх ображати якось, якщо його депутати будуть казати якусь дурню, то ці люди захочуть проголосувати. Ну, тобто, ось скажіть, будь ласка, якщо вас якось образити, ви будете щось робити цій людині, яка вас образила? Дуже дивні відносини. Але я сподіваюся, що будуть зроблені висновки, якось ситуація зміниться і до нас почнуть прислухатись. Також ще Казахстан, казахські бізнесмени вирішили побудувати в Одесі юрту незламності. Її будують в парку Шевченка. Чесно кажучи, якщо ми хочемо дійсно допомогти людям, то потрібно створювати такі місця біля житлових районів, де багато людей. Я не думаю, що багато хто буде ходити в парк, там підзарядитись чи випити чаю. Але дуже приємно, що Казахстан з нами, Казахстан посилає такий сигнал. Я розумію, там складна ситуація, вони не можуть там, наприклад, дати нам зброю чи щось таке. Але ось хоча б символічно вони показують, що вони розуміють, хто агресор, хто жертва і кому потрібно допомагати. І це приємно. На цьому все. Залишайте коментарі, розкажіть, як у вас зі світлом, чи виконуються у вас графіки. Підписуйтесь.